Урок літературного читання. Розпочинаємо сьогодні з вами новий розділ «Легенди рідного краю». Сторінка 90. Відкрийте перед собою книжечку, щоб одразу можна було працювати. Стали, дітки, підтягнулись, один одному всміхнулись. На урок старання не забудьте взяти. Сіли всі рівненько. Починаємо працювати. Працюємо з мовленнєвою розминкою. Робота над чистомовкою. Мама-ма, прийшла холодна зима. Те-те-те, снігу намете. М-м-м, саночки візьмем. Дем-дем-дем, на гірку підем. Прочитайте ще раз самостійно, чітко вимовляючи звуки. Скоромовка. Їхав грудень возом, віз мішок морозу. До морозу криги, а до криги снігу. Спробуйте прочитати ще швидше. Їхав грудень возом, віз мішок морозу, до морозу криги, а до криги снігу. Прочитайте декілька разів. Сьогодні ми з вами познайомимось зі ще одним жанром усної народної творчості – легендою. Чому народної? Адже цю творчість зробив народ, так? Ну, можливо, колись і був автор у цих творів, з якими ми з вами познайомились, ну, взагалі в народних творах. Можливо, і був колись один автор, але так часто з уст в уста, так, від одної людини до іншої передавались ці розповіді або інші твори, передавались з уст в уста, їх переоповідали, додавали нових героїв, нових якихось дійових осіб, нових моментів, що це згодом стало просто народною творчістю. Достеменно невідомо, хто його створив. Цю творчість створив народ, народна творчість. З давніх давен, щоб пояснити, чому так названо дерева і квіти, як утворилися гори й моря, люди складали казкові фантастичні оповідки. У них розповідали також про реальних осіб, яких знає і любить народ, або про визначні історичні події. У цьому розділі ви прочитаєте саме такі твори. Називають їх легендами.
Легенда – це народний або літературний твір, у якому розповідається про походження назв рослин, тварин, імен людей, назв річок, озер, місцевостей, про важливі історичні події. Казковість і фантастичність – яскрава прикмета таких оповідок. Запам'ятайте казковість і фантастичність. Ось ця легенда – це такий народний або літературний твір. Так, прочитайте визначення ще раз самостійно, можна з екрану або на сторінці 90 у підручнику. Легенда це. Сьогодні розпочнемо з вами знайомство із цим розділом із такої народної легенди, називається Дністер.
Дністер. Народна легенда. Знаєте, чому наша річка Дністром називається? Ні. То я вам розкажу. Про це чула від старих людей. Колись у давнину, тут, де Дністер тече, плюскотів собі маленький безіменний струмок, а вздовж нього подекуди люди жили. Були серед них мисливці, хлібороби, і вели вони свій незвичайний календар. Чи то сіяти треба було, чи свята якогось чекали. То, щоб не збитися з ліку, кожен день позначали на піску, що був на березі струмка, мітками. Що не день, то нова мітка. По них вони знали, скільки днів лишилося, наприклад, до весни. Але одного разу струмок розлився водами на довколишні поля і затопив береги. Коли вранці вода спала, вийшли люди на берег, а їхніх позначок нема. Хто Дністер? Бідкалися люди і самі ж відповідали. Та хто? Струмок Дністер. З того часу і стали називати струмок, який Дністер, Дністер. Тепер це вже не струмок, а велика річка. А початок бере вона аж у Карпатах, з-під могутнього дуба, де вода пробила одного разу дно і б'є до гори водограєм.
Таку цікаву легенду про те, як річку назвали Дністер, ми з вами послухали. Так, тобто це один із варіантів, чому ж саме річку Дністер називали Дністер. Так. Спробуйте розповісти для себе, як у легенді пояснюється походження назви річки. Адже стерли дні, дні стер. Да, отаким чином пояснюється така невеличка цікава легенда. Прочитаємо вірш дощиком пасічника Анатолія Дністер, як якраз підходить нам під нашу легенду, з якою ми познайомились. Тече Дністер з минулого в майбутнє, зрізає русло порухом води. В каньйоні творить явище могутнє, стрімкі лісисто-скельні береги. З Карпат й Поділля набирає сили, несеться в море завистим шляхом. З верхів'я до пониззя він щосили води штовхає кубометри напролом. Дощі завзято розмивають схили, Дністер ковтає власні береги. Зухвалі води верби затопили, ріці і села підтопити до снаги. Біжить Дністер, пірнає над мостами, шліфує мокрий камінь тисячі років. Меандрами блистить між берегами, міцніючи від добігаючих струмків. На берегах минувшина завмерла, Дністер стрімкий притягує людей. Історія на скелях записів не стерла про те, що було і що колись буде. Такий цікавий віршик, спробуйте перечитати його самостійно. Не забувайте тиснути на паузу. Трохи відпочинемо з вами.
Ну а далі переглянемо з вами пізнавальне відео про річку Дністер. Воно буде прикріплене трошки нижче цього відео, або якщо це YouTube, то в описі до цього відео. Воно є пізнавальним та дуже цікавим. Ну а на наступному уроці все ж таки познайомимось із легендою про мак. Сьогодні ви вже мали, дехто з вас змогу читати цю легенду, так? Ми трошки займали час, поки не було світла. А завтра більше детальніше з нею ознайомимось. Сьогодні ж розгляньте легенду про Дністер.